У двадцять четвірки <coughs> трошки міст менший. А в сороковки набагато він іде більший. От для порівняння, щоб було видно, щоб не казали, що сороковка йде на двадцять четвірочному ходу. Отакі от оприскувачі є. На двісті літрів, на чотириста, на триста. Прицепчики. Отакі от, е, така тут тридцять п'яточка. Це в нас шифенг триста п'ятдесят ель. Задньопривідна. Коробка передач три плюс один на двадцять четвертих колесах. Із примусовою гідравликою. Так от це все діло виглядає. Е, на двісті літрів оприскувач там десь двадцять вісім тисяч коштує. Точно я не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, в приватні, я вам дам відповідь. Бо так не пам'ятаю.